Жителі села Бармаки вимагають повернути у власність громади частину дороги. У Рівному планують відкрити центр надання допомоги для переселенців. Благодійники зібрали кошти і придбали пікап, який сьогодні передали військовим. Більше п'яти десятків оригінальних гравюр художника Ніла Хасевича виявив на горищі нещодавно придбаного будинку історик Микола Бендюк.
Більше десятка жителів Бармаків вимагають повернути у власність громади частину дороги, аби зробити її проїзною.
Ми вже п'ятий рік ходимо дві вулиці, добиваємося, щоб затвердили детальний план і відновили наш наскрізний проїзд з вулиці Шевченка на вулицю Центральну, який перекритий приватною власністю на сьогоднішній день Парфенюк Іванною Іванівною. Ми вже вкотре б'ємо, биваємо пороги в сільській раді, щоб сільська рада нас почула і пішла на зустріч, щоб, значить, відновити дорогу, вилучити з приватної власності для суспільних потреб ту частину дороги, яку забрали ці люди.
Була дорога, їздили нормально, навіть підводи їздили. Така вулиця, рух дуже великий і дуже багато людей туди пересовується. А тепер, виходить, туди вже не можна пересовуватися, бо то є приватна власність. Як так дорогу віддати в приватну власність?
Вона перегородила і не можна не виїхати сюди. Ото якраз до нашого города доїжджають, а далі тупік, бо вона там перегородила, поставила стовпчика, там горіла хата, їхала пожарна, доїхала, тупік. І поки вона виточила звідти назад, то згоріла людина.
То згоріла людина.
Частина вулиці Центральної сьогодні належить жительці Іванні Парфенюк. На цій ділянці нині встановлений стовпчик, який унеможливлює проїзд.
Дорога, ми все одно їздили сюди і будемо їздити сюди. Нам дорога не потрібна. То якщо не потрібна людям, які тут живуть, ця дорога, то кому вона потрібна? Коли сьогодні хтось сказав фразу «громадськість хоче тут дорогу», то я запитала, які тут є громадські місця для того, щоб громадськість хотіла дорогу. Чи тут є магазин, чи тут є церква, чи тут є школа, чи дитячий садок. Тут є будинки з вулиці Шевченка заїзд. Оці будинки мають з вулиці Центральної прямий заїзд асфальтованої дороги.
Проїзд з вулиці Центральної на вулицю Шевченка буде, каже голова Шпанівської територіальної громади Микола Столярчук. Обіцяє внести його у новий генеральний план, який депутати збираються прийняти на одній з найближчих сесій.
Я особисто приймав участь в містобудівній раді і лобіював даний проїзд, тому що там і пожежі були, і поганий був доїзд, скажімо, для пожежних автомобілів, тому Логічно, що він там має бути. Більше того, всі депутати підтримують даний проїзд. Є законне, якщо, скажімо, власник не погоджується відмовитися від тої приватної власності, від частинки приватної власності, є офіційна процедура вилучення через суд.
Звертатися до суду Микола Столярчук не хоче, каже, що рішення, яке дозволить відновити проїзд, планує досягти шляхом компромісу між сторонами. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
На сьогодні в області ми маємо поступове збільшення хворих на коронавірусну хворобу. Зокрема, якщо взяти минулий тиждень, то в нас було зареєстровано 459 випадків. Взагалі, якщо порівняти з попереднім тижнем, це на 30% більше. А взагалі, якщо порівняти, у нас підйом почався з початку серпня. От перший тиждень серпня ми мали 69 випадків, зараз 459. Тобто підйом захворюваності йде поступовий, але кількість хворих збільшується. Що стосується, коли очікувати пік, важко так робити такі прогнози, але взагалі, якщо ми подивимося на минулий рік, в принципі, в минулому році ситуація цей час була аналогічна. В минулому році ми пік мали друга половина жовтня, тому можна припустити, що в жовтні ми можемо мати пік захворюваності на коронавірусну хворобу.
У Рівному правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом потрійної ДТП. Вона трапилася на вулиці Дубенській. Слідчі встановили, що 24-річний водій автомобіля «Опель», житель Сумської області, не вибрав безпечної швидкості руху та зіткнувся з тролейбусом, що стояв на зупинці громадського транспорту. Від удару легковик відкинуло на зустрічну смугу, де відбулося зіткнення із «Рено Меган» під керуванням 38-річного рівнянина.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди до лікарні доставили 24-річних водія та пасажира «Опеля». Після надання медичної допомоги їх відпустили. За фактом порушень правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження у водіїв відібрані біологічні зразки на стан сп'яніння. Транспортний засіб із значними механічними пошкодженнями помістили на спецмайданчик.
Отношение хорошее.
Це Владислав. Він евакуювався з Чорнобаївки, що на Херсонщині. У Рівному поселився місяць тому.
А від держави якусь допомогу ви отримали, оформляли?
Ну, раз получил 2000.
А щось думали, підшукували якусь роботу, чим зайнятися, переймалися таким питанням чи ні?
Ну, так, ну я зараз при церкві.
Чи поки що чи при церкві?
Так.
Угу.
А це не ви таксували?
І да, при церкві дали мені там машину.
Угу.
Я там пробую Ізучати місто ваше, щось треба заробляти.
Я зрозумів.
У гуртожитку РДГУ нині проживає 400 внутрішньо переміщених людей з Донецької, Луганської, Харківської, Миколаївської та Херсонської областей. В яких умовах живуть останні та чого потребують, приїхав дізнатися начальник Херсонської військової адміністрації Ярослав Янушевич.
Зараз у нас ми розуміємо, що десь близько половини херсонців виїхали. Є ВПО, на жаль. Ми всі чекаємо і бачимо, що роблять Збройні Сили України на сьогоднішній день. І ми дуже сподіваємося, що за короткий термін нам вдасться повернутися туди, звідки ми поїхали.
Люди розміщені по дві, по три людини в кімнаті. Раніше, лютий, березень, ми їх якби харчували, трьохразове було харчування. Зараз наші люди отримують від держави продуктові пакети і готують їсти самі. У нас є кухні, у нас студенти так само проживають і готують на кухнях.
Раніше Херсонська ОВА провела опитування щодо потреб тих, хто був змушений виїхати з Херсонської області, за результатами якого запланували створити центри у різних регіонах «Я Херсон», у яких переселенцям змогли б надати допомогу, зокрема проконсультувати, як відновити втрачені документи, надати психологічну підтримку.
Ми не розуміємо, да, які території, в який термін будуть визволятись. Тому якщо це там місяць, два, три, можна просто сидіти чекати, а можна піти працювати, так, і заробляти якусь копійку. Це місце, де ви всі зможете спілкуватися один з одним, де зможете отримати відповідну допомогу, що стосується відновлення якихось документів, працевлаштування, пошук роботи, влаштувати своїх діточок, навчання, дитячий садок, школа. Обов'язково ці питання також паралельно будемо вирішувати.
Їм буде легше інтегруватися в Рівненську область, тому що проблеми, які в них виникають, будуть систематизовані, і фактично спеціалісти, які в Рівненській області, будуть ці проблеми опрацьовувати більш глибше і детальніше. Такі центри будуть відкриті по всій Україні.
Зі слів начальника Херсонської адміністрації, такий центр вже відкрили у Івано-Франківську. Коли такий запрацює на Рівненщині, то дати поки не називає. Катерина Сірук, новини на Суспільному.
Повноприводний пікап кольору хакі сьогодні вирушить на схід виконувати бойові завдання. Замовником автівки є підрозділ, який зараз воює на Харківщині та Донбасі.
Для виконання спеціальних задач виїзди на ноль. У нас хлопці працюють, штурмують, беруть, звільняють населені пункти для того, щоб ми, <laughs> скажімо так, гнали ворога з нашої території. Він нам цей автомобіль дуже допоможе. Ми його докомплектуємо обов'язково.
Все, що треба буде, на ньому буде стояти.
Гроші на придбання авто для військових зібрали учасники благодійної спільноти «Відповідальні українці». Це майже 150 підприємців, власників бізнесу, волонтерів з Рівного та інших міст України, а також з-за кордону. Щомісяця кожен донатить на потреби ЗСУ від $50. На цю автівку протягом серпня зібрали 6100 доларів.
Ми її повністю обслужили, замінили масла, фільтра, тобто все по ходовій зробили, машина в ідеальному стані, і вже хлопці сюди під'їхали і реально задоволені. Це третій автомобіль. Уже зараз ми збираємо заявочки на четвертий, у нас це проходить відкрито, ми голосуємо, всі, хто донатять, і визначаємо, куди поїде автомобіль. Є малі проекти, це ремонт автомобілів.
Олександр Безощук каже, що оскільки учасників спільноти побільшало, то, можливо, у вересні вдасться зібрати на дві автівки. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
Понад 50 оригінальних дереворитів Ніла Хасевича були випадково знайдені в цьому от закутку під половою, коли пан Микола разом з друзями вирішили прибрати розкидані там старі речі.
Саша заліз наверх і кличе мене, що йди подивися. Я вилажу і дивлюся, там в кутку він з-під полов дістав віхоть соломи, а в віхті була така невелика сумочка, де лежала ціла пачка автентичних оригінальних гравюр, які датуються 49-м роком.
Близько місяця тому історик і мистецтвознавець Микола Бендюк придбав будинок на старому городищі у селі Розваж. Розповідає, одним з його попередніх власників був воїн Української повстанської армії Степан Домащук. На думку історика, агітаційні гравюри за українську самостійну соборну державу він не встиг поширити вчасно і тому змушений був їх заховати.
Останній керівник СБ ОУН Острозького району був арештований, розстріляний НКВС в 50-му році. Тому на той час це вже було небезпечно. І коли Домащук заховав їх під стріхою, він розумів, що далі розповсюджувати їх не варто.
Після смерті Степана Домащука з 90-х років його будинок кілька разів змінював власника. Весь цей час дереворити Хасевича лежали під половою на горищі.
Тут ми бачимо 100% гарантію, що їх, власне, робили з оригінального кліше Хасевича. От настільки тонка робота. Я поки не тримав ці гравюри, не розумів, наскільки сильний гравер був Ніл Хасевич. А тут, коли роздивляєшся вже їх оригінали, ти бачиш найтонші рисочки, які він робив. Це ж треба було якесь Дерево, яблуню, наприклад, чи грушу взяти, і на ній тонесеньким різцем це все перерізати.
Знайдені дереворити Микола Бендюк віддав на реставрацію, щоб ліквідувати пошкоджені грибком розриви. Після цього він планує роздати їх українським музеям.
У нас з Гребенюком Олександром виникла така ідея, що от в цьому році буде 80 років створення Української повстанської армії. І автентичні гравюри, які в інтернеті дуже дорого коштують, ми по одній роздамо всім державним музеям в їхній колекції, щоб вони мали в себе оригінали. Всі, які прийдуть до нас в Рівне на святкування, на прес-конференцію отримають оригінальну гравюру Хасевича.
Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.
Відразу два представники рівненського футзалу вийшли у стартовому складі збірної України Ю-19 на матч проти збірної Румунії. Це була друга гра групового етапу фіналу Євро 2022 з футзалу. Після перемоги над хорватськими однолітками у першому турі українці у звітній грі вони у синій формі посідали друге місце у групі. У стартовому складі тренерський штаб довірив місце гравцям «Кардинал Рівнестандарт» Максиму Малиновському та Дмитру Скіпчику. У грі з хорватами Максим відзначився голом. Цього разу теж активно грав в атаці, але запам'ятався спробою врятувати власні ворота. Рівнянин двічі блокував удари суперника, перебуваючи на лінії воріт, але з третьої спроби румуни забили. Цей момент трапився на початку другої половини гри, коли українці вели у рахунку 1-0. У підсумку ж гра завершилася з рахунком 5-2 на користь збірної України. Ця перемога і здобуті 6 очок у двох турах виводять синьо-жовтих у півфінал Євро. Це станеться незалежно від результату їх гри проти чинних чемпіонів Європи іспанців. Матч розпочнеться сьогодні о 22-й годині. Транслюватиме його канал «Суспільне спорт». Руслан Савуляк, новини на Суспільному.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.